Заходимо на об'єкт, на оштукатурену поверхню ми наносимо кварц-ґрунтівку. Сергій, покажи відро, як воно виглядає. Це МГФ кварц-ґрунтівка. Витрата середня 225 мл на квадратний метр. Продукт обов'язково перемішати перед застосуванням. І зараз ми наноситимо валиком на.
Наношу валиком просто і розкатую.
Обов'язково ми маємо зміцнити за рахунок кварц-ґрунтівку, зміцнити нашу основу, підготувати до наступних продуктів. Наносимо.
Будемо тут робити декоративну штукатурку мапу світу із шпаклівки МГФ акрил-шпатель.
Акрил-шпатель.
Ось така буде у нас декоративна штукатурка. І після того ми ще будемо її фарбувати фарбою МГФ Матлатекс. Але ж попередньо нам треба ось зміцнити поверхню кварцґрунтівкою. Розбавляти кварцґрунтівку не потрібно. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.